Вітаю! В ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода». Та з вами я, її ведуча Анастасія Чачко. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року місто Катеринослав було перейменовано у Дніпропетровськ. До цього місто мало багато інших найменувань. Як для прикладу, до тисяча сімсот сімдесят шостого року воно називалось Новий Кодак, а з тисяча сімсот дев'яносто шостого по тисяча вісімсот другий – Новоросійськ. Серед найвідоміших нереалізованих назв – Січеслав та Краснодніпровськ. Сьогодні це місто, попри складну ситуацію на сході України, демонструє справжній національний дух. Не знаємо, чи очікувати мешканцям цього міста дощу чи ні, а тернополянам варто взяти парасольки.
По області дев'ятнадцятого липня очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вдень під час грози можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів тепла.
По місту очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, гроза, можливий град. Під час грози шквал п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла.
У народному календарі дев'ятнадцяте липня – День Єремія. Наші предки вважали корисним у цей день ходити босоніж по траві. Також за народними прикметами вважається, що на Єремія роса надає людині сили і здоров'я. За прогнозами синоптиків, нас очікують дощі, та незважаючи на це, я бажаю вам сонячного настрою і побільше посмішок. Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей на T V чотири.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».